Ой, доброго часу доби. Значить, буду показувати вам. Роблю зараз дві роботи одночасно, і підставки під квіти, і поки воно сохне, треба на швидкоруч зробити мені сидіння. Це моя власна гойдалка, їй вже років до 10, певно. От, тому сталася така неприємність. Вон вона трісла. Значить, будемо робити нову. Значить, що, їдемо на металобазу, купуємо 20 на 20 профіль. Кувати, гнути нічого не будемо, просто все ріжемо і варимо. Отакі шматочки нарізаємо. Три штучки таких має бути, десь плюс-мінус 40 см довжина і плюс-мінус 40 см, 50 см довжина ось цієї частини, що буде на спинку. Значить, кут повторюю тут цей, що тут є. От. А кому потрібно, може просто собі під спину. Як зручно, так зварити. Значить, я вже там одну зарізав, зараз піду зварю до кубки. І будемо дивитися. Отак має бути. Прямо так беру і зварюю. Ось така буква Г в нас вийшла. Зараз робимо ще одну таку саму на края. І будемо тоді продовжувати. Оце буде дві крайніх нас боковинки. Далі будемо варити сам каркас, також з труби 20 на 20. Отака конструкція в мене вийшла. Значить, в процесі варіння цієї конструкції я виявив, що від безкінечних ударів по цим лещатам, да, в процесі кування чогось цікавого, стіл мій пішов тако донизу. Тому зроблено все оце, ну, умовно рівно, скажімо так, умовно. Але так як це собі, то і пофіг. Дивіться, значить, спочатку я взяв ось цю букву Г і ось цю букву Г і приварив ось цю перемичку. Як завжди, промахнувся з розмірами, бо мало бути воно метр 50 в довжину. Думаю, оці поліняки будуть всередину вставлені, а ширина профіля 2 мм, то от я і відрізав 48. Ну, нема розуму. Їх то два цих профіля, але ну, не буду нічого переробляти. Так, влаштує мене там. Там 2 см, тут он, щоб по центру ця штука була, перильце оце. От. <laughs> Там сантиметр виліз. Тобто, ну, пофіг. Там місця достатньо. Значить, спочатку цю, потім ту. Все. Оцей третій шматочок, як завжди, я не дорозрахував. Довелося варити між собою. Залишиться мені дати ще одну перемичечку сюди. В принципі, її можна не давати, кинути так, але, ну, щось не знаю. Душа бажає якоїсь естетики, тоді тому дам. Ну, але завтра.
Та й вон, руки попалив. Коротше, на сьогодні все. До завтра. Ну, що можу сказати? Готово. Каркас готовий повністю. Значить, дивіться. Тут я заварювати не буду. Тут отвір наскрізь. От. Та й, певно, теж не буду заварювати. А може й заварю, побачу зараз. Оці місця, низи, я також варити не буду. От позаварював тут. І так само. І тут зробив. Обварив по кругу. Все. Тобто, єдине, що позалишалось тут, ну, то вже таке. Такі справи. Все, зараз отут от я обварю добре. З чотирьох сторін тут і звідти також обварю добре. Для того, щоб не потрапляла вода. Так само тут. Бо, ну, я не знаю, де вона там береться, але потім буде негарно, як його так і роздує. Якось так. Значить, зверх і оці торці, тобто там і тут заглушка. Також тут спочатку думав півкругом вирізати саме оце бильце, щоб класти руку. Ну його в баню, чесно. <laughs> Чи то я лядащий, чи то не знаю. Позабиваю просто заглушками і все. От, немає в мене бажання з ним гратися, тим більше, що це собі. Зараз я його переверну, подоварюю, місцями пошліфую, місцями не буду. От, і продовжимо. Конструкція зібрана повністю. Обварена по кругу. Значить, лишилось мені почистити. І забувся, що мені ж кільця треба. Зробив я отакі гачки, 6,5 проволока, вирішив, що в принципі вистачить. 4 штуки. Спочатку, як завжди, сюди, сюди, але мені не сподобалось, бо треться тут об поручень. Тому так. Зараз в мене обід, а з обіда я це все знежирю і погрунтую. А от стара валяється. Ну і певно я його тут на місці і погрунтую. Щоб не совати, зараз знежирю по шуріку. От, і погрунтую валиком. Так виходить, фарбував валиком. Я такі речі тільки валиком фарбую. Головне, щоб низький Ворс. Не ворсистий валик, щоб був. І не самий дешевий, бо від самих дешевих лишаються оці волоски. Ну все, година часу пройде і можна буде фарбувати. Але я от дивлюся на нього, думаю, чи його часом не шліфанути взяти, чи що. Ну а чо ні? Чом би і ні? Ну, пофарбовано. До завтра до ранку підсохне, зніму і буду дивитись, що робити далі. От, і певно шкрабну буде час. Шкрабну оце все наждачкою і також пінотексом скрию, бо тут просто морилка і лак. Дошки ж не треба показувати, як різати і чистити болгаркою, ні? Там попереду було відео. Дивіться. <laughs> Це за умови, що я його викладу. Про підставку під гамак. Ой. Якщо ні, то просто беремо болгарку, диск отакий, ліпучку круглу. І шліфується це все. Позабивав он заглушки. Висохло воно. Тепер беремо дошку, міряємо, відрізаємо і будемо прикручувати зі зворотньої сторони на саморізи. Отак вийшло якось. Забираємо лавку сюди, сверлимо отвори сверлом на 4, шурик, сверло вон. Таке, щоб дві трубу наскрізь по довжині сверлилося. І вперед. Отак стола убезпечили для того, щоб фарбу не пошкодити старими лахами, які шкода викинути. Вон, попаляне все. Ну все, зверху лавку і до праці. Отак насверлив. Ну, бачу, що доведеться <laughs> ще раз фарбою пройтися валиком разочок, бо отакі сліди лишаються. Отак. Якось. І нормально. Ну, от повісив. Начебто і все. От, але, ну, є нюанс. Отут через криві руки. Ну і все, в принципі, більше немає ніде. Тільки там. От, тепер лишилося колись обдерти і ой, пофарбувати. Там ще в мене є пів банки, ну, трошки менше пінотекса. От, і, можливо, я ще це ще раз скрию. Коли в мене руки дійдуть, я не знаю. Тепер давайте про гроші поговоримо. Значить, на оцей весь метал, так, включно з саморізами, в мене пішло в районі 400 гривень. Наче небагато, дерево було, пінотекс був. Тобто ціна тільки за метал, ну плюс там 3 електрода спалив. Таке. Метал і заглушки. Все.
Якось так. 390 чи 410, не пам'ятаю точно. Не маю цього. Чека не маю з собою. <laughs> От так якось. Що це, лофт уже? Чи це ще не лофт? Шліфану, шліфану. Нафіг воно мені було треба? Стояло собі там рівно, хай би стояло. Ні. Буду шліфувати. Барана кусок. Я його шліфанув на свою голову. Нафіга воно мені було? Стільки тирси, стільки цього всього. Як і це, і все. Зараз я його пінотексом скрию і на тому і закінчу. Ну, от і закінчив я. Пінотексом скрив. Така вийшла гойдалка. Я знаю, де косяки. <laughs> Оцей кут в мене кривий, не такий, як той. От, але, ну, скільки вона ще простоїть? Ще років два, певно. Може, три. От, і так як це собі, мене не парить. <laughs> Ну, такий кінцевий результат. Дякую всім за увагу, всім здоров'я. Країні нашій швидшої перемоги над загарбниками. Віримо в ЗСУ. Ну і по традиції подивились. Лайк, підписка. <laughs> Вам же ж не важко. О, а мені приємно. Все. Дякую за увагу.